Так, всім вітання. Alex Shchevych. Підійшов я до питання відновлення акумуляторної батареї A G M. Значить, попередньо зараз ми зробимо заміри, що воно нам покаже. А показує нам те, що п'ятдесят п'ять відсотків всього-навсього залишилось життя в цьому акумуляторі. Ну, будемо пробувати щось хімічити. Єдине, що бачите, аж всередині на тих перемичках там от на одній нема, а через банку нальот аж такий якийсь жорсткий. На плюсу... плюсова клема, да. На мінусових нема, а на плюсових є. Бачите? Плюсик намальований, а мінусик чистий. В общем, залив я вже сюди водички. Заливаю таким шприцом, ну, знайшов е, тільки на п'ять грам, п'ять міліграм шприц. І потихеньку доливаю воду, вже так по два шприця пробігся. Зараз, напевно, ще. Значить, поставив заряджатись ось таким от прибором. Ну, звичайно, технологія ця відновлення даних акумуляторів потребує трошки іншого підходу, але ж я, ну, замовив там інше, інший зарядний пристрій, але цей приїхав раніше. Ну і тут є функція вон, A G M зарядки за A G M акумуляторів. І я вирішив, в принципі, попробувати спочатку цим зарядним. Воно смарт-зарядка, саме тут щось визначає. В общем, включив. Нехай заряджається, позаряджається, а потім поміряємо, подивимося, що вийшло. Що ми бачимо, пройшло буквально п'ять хвилин. Зарядка показує, що вже він повністю заряджений. В общем, не хоче він брати зарядку, так як йому треба. Добре, тоді давайте відключимо зарядний пристрій і підключимо знову тестер. Нажимаємо Enter. Вне салона. A G M E N.
п'ятдесят шість відсотків, ну нічого не помінялося. Так, вирішив присадити батарею. Під'єднав інвертор, ну, комп'ютер. Всі діла там. Ютубчик дивлюсь. Ну і от, скажем, в моменті десь до одинадцяти п'ять просів акумулятор, ну на, на цій відмітці тримається вже десь з годину. Тобто хочу посадити його вольт до десяти, а потім поставити на зарядку. Значить, посадив я акумулятор до одинадцяти і сім вольт інвертором і зараз хочу подивитися, що нам покаже тестер. Так, тестер нам показав, що сорок відсотків всього-навсього життя акумулятора, внутрішній опір вісім сімдесят шість. Багатовато. Не пам'ятаю, який там минулого разу був. Значить, зараз хочу долити більше води. Ну, зробити так, щоб вона аж, аж видно було, що вона там все-таки суховато. Налью так, щоб аж виднілась водичка, але щоб вона, ну, щоб зеркала не було. Ну і потім під'єднаю цей зарядний пристрій, побачимо, що буде відбуватися. Якщо не буде нічого, то тоді вже почекаю на зарядний пристрій, який безпосередньо більш підійде для такої от маніпуляції. Далі буде. І так, залив я ось приблизно до такого стану води, дистильованої, без ніяких домішок. Використовував шприц без голки, то я зразу почав грати з голкою, фігня. Бачите, от пробуємо, щоб отак мати були вологі, мокрі, щоб видно було воду, але ж дзеркала води, щоб тут не було. І зараз, ну, можна, правда, попробувати зараз приєднати тестер, що він покаже. Зараз тут приєднаємо тестер. Так. У нас було сорок відсотків. Ну, сорок п'ять, те саме. Так, пройшло приблизно десять годин. Ну, я вже зняв, за тут фул було написано. Вимкнувся цей зарядний пристрій. Підключаємо тестер. Опс.
І проводимо замір. О! Вже, каже, батарея хороша, сімдесят відсотків. Вже вона покращила її. Значить, що у нас робиться в банках? Ну, перша банка. Аж потемніли оці мати. Щось там все-таки скипіло. Може, це цією сильною зарядкою я. Друга банка біленькі, о, дивіться, які чудові. Ну і вже видно, що воно все вологе там. Так, третя банка. Третя банка теж good. Так, значить, третя банка good, четверта good, п'ята теж розтворилась ота гадость. І мати потемніли. Ну і шоста теж класна. Так, значить, дванадцять годин відстоявся акум. Банки трошки підсохли. Тут вже, вже вода не блищить. Значить, по заряду подивимося зараз, що він тут у нас показує вольтметр. Раніше я не показував вам, що воно показує, но поки що тут великих успіхів нема. дванадцять і чотири вольта. І тестер. Зразу побачимо, що нам скаже. Так, куди я тут притулить? Дивимося, що скаже тестер.
п'ятдесят один відсоток замініть, значить впало все знову. Зараз я за допомогою ось цього пристрою буду його розряджати. Розряджу десь до одинадцяти вольт. Інвертор звичайний. І включу комп'ютер, буду гратися. А там вже подивлюсь, можливо, долью знову водички. Подивимося вже завтра, чи дасть це результат. Думав вже ці-, цією зарядкою більше не заряджати, а почекати вже ту, яку безпосередньо на, надовго маленьким током, але думаю, ще разок попробую. Можливо, буде якийсь результат. Так як після вчорашньої розрядки і зарядки результат, звичайно, був. Ну, але ж зараз вже, як ми бачимо, все повернулося на круги своя. В общем, працюємо. Так, приїхала моя зарядочка, яку я довго очікував. Поставив на зарядку акумулятор. Значить, прикол цієї зарядки в тому, що тут регулюється напруга, а також сила струму. Мінімально це, що можна, нуль п'ятдесят п'ять ампера, грубо говоря. Вже близько години йде заряд із дванадцяти і чотири вольта до дванадцяти дев'яносто три, грубо говоря, набрав. Обмеження по верху, я зніму клему, у нас чотирнадцять і сім вольта. Ну, тут воно регулюється, це все. Коротше, крутілка оця, е, така, ну, повністю крутиться. Дуже можна так регулювати. Давайте подивимося, що тут можна взагалі накрутити. Максимально вже покажу вам. п'ятдесят вольт. До п'ятдесяти вольт. Повнооборотне регулювання. Тобто будь-який акумулятор можна ним заряджати. Це саморобний пристрій, перероблений з серверного блоку живлення. Такі продають багато в Україні, але я побачив у китайця, думаю, гарненько зроблений, по красоті купив. Ну і в принципі бачу, що... Ой, стоп, накрутив я. Бачу, що в принципі працює непогано. Поставлю ось так. І приєдную клему. І ось знов у нас. Ну і відповідно ампери також регулюються, ось можна додати. Максимально не пам'ятаю, скільки, скільки тут максимально можна. Скільки максимально може.
шість ампер. Це якраз для от відновлення акумуляторів. Я взяв з ціллю, пограюсь трошки цим. От вже буквально приблизно десь півтори години він так потрошки додає. Трошки додав я ампер, то бачите, під, підстрибнув струм. І на такому от струмі я планую зараз зарядити цю батарею до чотирнадцяти і сім вольт на пів ампера. Потім за допомогою того ж інвертора я розряджу його до одинадцяти вольт. І потім знову цією штучкою буду заряджати таким струмом розряджений акумулятор до повної її, його зарядки. Ну і можливо, щоб закріпити заряд, дати ще там якийсь годин з десять потриматись на зарядному току чотирнадцять і сім. Ну і потім подивимось, що з цього роя вийшло. Нагадаю, що я не спеціаліст з відновлення A G M акумуляторів, а звичайний користувач, аматор. І вирішив я попробувати, що це таке, перевірити, можна це робити, ні. В мережі інтернет дуже багато інформації, що це роблять, все на раз-два. Ну, я теж вирішив це перевірити. Тому і покажу вам свій досвід. Далі буде. І так, пройшло рівно доба, двадцять чотири години, ну чуть більше, десь двадцять чотири з половиною, і ми бачимо, що наш струм батареї піднявся до тринадцять двадцять чотири. Почали ми заряджати із дванадцяти з половиною вольт. Медленно щось він газує. Давайте піднімемо силу струму хоча б до десяти від, одного відсотка, це нуль шістдесят вісім. О, бачите, я кручу і летить зразу і струм. Тобто трошки добавлю, нуль шістдесят вісім поставлю. Це рівно один відсоток від ємності акумуляторної батареї. Ось, ось так хай буде. О, бачите, і піднялась напруга. І, ну і відповідно заряджаємо далі. Я так зрозумів, що через добу знову буде якийсь підсумок. Далі буде. Замучив, замучив мене вже цей акумулятор. Значить, після останньої маніпуляції з ним, давайте подивимось, що він нам показує.
Значить, сімдесят чотири відсотки. В принципі, непогано. З п'ятдесяти майже на двадцять п'ять відсотків піднявся. Вже добу він відстоявся. Зараз я планую поставити, поганяти його автоматичним зарядним пристроєм в режимі Repair, відновлення батареї. Ось цей пристрій, і він то наганяє, то збавляє. На мінімальний ампераж поставив я. І ось хай там добу ганяє його, подивимося, що буде в результаті цього. Перевернув акумулятор на бік. При, при цьому продовжую заряджати його режимом відновлення акумуляторної батареї. Значить, планую так на одному боці годинку, потім переверну на другий бік годинку і на по торцях також по годинки, щоб він постояв. А потім поставлю його нормально і до кінця доби буду так заряджати. Значить, перевернув акумулятор стоячи, продовжується в цьому положенні зарядка відновлююча. І тут є отакий вентиляційний отвір. І давайте подивимось, налью сюди водички. О, бачите, яке газовідведення відбувається? Не знаю, правда, якщо фахівці дивляться це відео, поясніть, це добре чи це погано. Ну, я так думаю, що це нормально при заряджанні такому. І, ну от, в принципі, відповідь на питання, куди ж з цих акумуляторів дівається вода. А вона випаровується в акумуляторі і через оці газовідвідні отвори видаляється. Значить, тут виділяється газ, він взривонебезпечний. Ну, звичайно, що дана концентрація в квартирі, я надіюсь, замала. Але якщо десь його зібрати, і може гарненько жахнуть. Також у мене питання щодо поширення інформації, що A G M акумулятори не виділяють абсолютно ніяких газів. Що ці акумулятори не киплять і не виділяють ніяких газів. Ось, будь ласка, газ виділяється. І, до речі, коли я шукав інформацію, як процедуру відновлення, то дяденьки показують, от трубочку сюди вставляють, стаканчик з водою, і він булькає.
Тому безпечно це чи ні використання A G M акумуляторів для резервного живлення в оселях, то вже визначайте самі. Ну, як на мене, він в порівнянні з звичайним кислотним акумулятором нічим не відрізняється. Газує як і той, так і цей.
І так, акумуляторна батарея, яка приймала участь у нашому експерименті по відновленню, встановлена на автомобіль. Вже буквально недільку ми катаємося на машині, при тому експлуатуючи її по повній. Там чекаємо із гуртків дітей, слухаємо музику і так далі. Ну і тут, пройшовши недільку, я хочу зробити замір і подивитися, що воно нам тут показує. Ну, давайте вне салона, тому що в салона там воно буде нам пропонувати додаткові функції, поміряти зарядку і так далі. Того ми робити не будемо, даби не розтягувати тему. Нажимаємо зробити замір. Значить, шістдесят чотири правильних процента, чотириста тридцять шість ампер струм і дванадцять десять вольт залишилось, п'ять п'ятдесят чотири е, сопротивлення. Значить, ну, показники, звісно, не дуже, але ж, в принципі, на вид, на слух отак, то машинка заводиться непогано. Тобто, в принципі, акумулятор труп і, скоріш за все, я все-таки викину. Поставлю новий, щоб не морочити собі голову. Але ж відновлення все-таки діє. Метод такий відновлення, він працює. Закрию машину, заведу. А ви не сідаєте? Звичайно, що потрібно було раніше трошки зайнятися цим акумулятором, тому що я по своєму, по своїй, по своїй необізнаності почав його заряджати зарядним пристроєм, який не підходить для зарядки таких акумуляторних батарей. Поставив його на ніч, ну, звичайним цим трансформаторним, який там великим током заряджає. І зранку я побачив те, що акумулятор був дуже нагрітий, градусів там до п'ятдесяти. І так я не знаю, який там, ну, коротше, перегрів я його дуже, скоріш за все, я йому цим нашкодив. Ну і тим самим, що досить довгий час, ну, купуючи, як, тому що я як купив машину, то в помилках, ну, на протязі майже більше ніж року було куча помилок, проблем з напругою акумулятора. Тому, скажімо так, коли, звичайно, такий акумулятор у вас є і ви зловите його на перших стадіях, коли він вам показує, що вже є, починаються проблеми, тоді, скоріш за все, відновити його можна до більш кращих показників. Ну, а я підняв трупа до отаких показників і я, в принципі, завів бистренько машину, але якщо, якщо ви звернете увагу, то вона завелась без проблем. Що, в принципі, я думаю, на деякий час дозволить експлуатацію даної акумуляторної батареї. Під цим відео, якщо будуть якісь зміни, там, наприклад, здохне він бистренько, чи, можливо, буде працювати без проблем, я в закріпленому коментарі буду залишати свої враження про цей, про цю акумуляторну батарею. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було корисним для вас, віддячте мене вподобайкою і будьте всі здорові і живіть багато.